Кременчук схилив голови у скорботі, проводжаючи в останню путь мужнього воїна, надійного друга, чудового брата та люблячого батька Валерія Раковича. Тепер йому назавжди 42.
Солдат Ракович Валерій Григорович, 1982 року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 16 та школі номер 3, закінчив ПТУ номер 7. Займав посаду у військовій частині старший стрілець десантно-штурмового відділення, помер 31 березня 2025 року в військово-медичному клінічному центрі Західного регіону, де проходив лікування після поранення.
Це ще одна болісна втрата у великій війні за свободу і майбутнє України. Валерій відійшов у вічність 31 березня 2025 року в лікарні після важкого поранення, отриманого на фронті. Його життя обірвалось рано, але пам'ять про нього залишиться в серцях тих, хто знав і любив його. У загиблого воїна залишилась лише донька та сестра. Для них він був опорою, надією, справжнім прикладом мужності. А друзі згадують Валерія як щиру, світлу людину. Він завжди міг прийти на допомогу, був неконфліктним, уважним та добрим.
Валерій мій друг дитинства, один, можна сказати, з найкращих. Завжди був відповідальний, ні в коли нічому не відмовив. Ми, можна сказати, пройшли з ним все дитинство плеч-оплеч. Ніколи, ніколи не зради, не підведе. Ну, на жаль, життя бентежне, напав на нас ворог, царство йому небесне.
Валерій назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав. Його подвиг не буде забутий, він стане символом незламності, мужності та глибокої відданості рідній землі. Вічна слава та світла пам'ять герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.